Що таке стереотип? З грецької це слово перекладається як твердий або відбиток. Іншими словами, стереотип – це наперед сформована людиною мисляча оцінка будь-чого. І від того, які наші упередження відносно різних подій, які відбуваються навколо нас, життєвих ситуацій, обставин, залежить мій внутрішній комфорт, мій внутрішній мир, радість, надія, впевненість, мої успіхи або мої невдачі. І стереотипи є позитивні і є негативні. Наприклад, наприклад, людина має, має отаку сформовану мислячу оцінку того, що кожен день потрібно робити зарядку. Да, це позитивний стереотип чи ні? Ну, робити зарядку. І вона не просто має це переконання, да, а кожен ранок вона встає і це робить. Да, це позитивний такий стереотип. А є інший негативний такий стереотип. Наприклад, людина розуміє, що кожен день потрібно робити зарядку, але при цьому вона говорить, навіщо мені зарядка, якщо я кожен день важко працюю на роботі, да? Кожен день важко працюю, навіщо мені та, та, та зарядка? Але при цьому важливо розуміти, що коли людина робить одну і ту саму роботу, одні м'язи вони що? Вони працюють, а з іншими що стається? Вони робляться якими? Дерев'яними, да? І людина з часом дерев'яніє. Тому потрібно робити зарядку незалежно від того, чи я важко працюю, чи я не працюю. І сьогодні я хотів би, щоб ми зосередили увагу на негативних стереотипах і на тому, як їх позбутися. Але на початку давайте зробимо одну таку річ. Я буду зараз озвучувати різні такі стереотипи, а ви будете ставити будь-яку відмітку напроти того стереотипа, з яким ви погоджуєтесь, можливо, там десь на підсвідомому рівні. Отже, народжений повзати літати не зможе. Або тяжко жити, жалко вмерти. Або стерпиться, злюбиться. Або повні люди, вони які є? Привітні. Або добрі. Да? Або всі українці люблять сало. О. Ну, є ж такі стереотипи. Або, наприклад, я ніколи не досягну свою мрію. Чим ближче до неї наближаюсь, тим далі вона віддаляється від мене. Або я народився для того, щоб страждати. Або у мене нічого не вийде. Або життя важке. Да? Або щоб більше заробляти, потрібно важко працювати. У мене не так багато часу, щоб щось розпочати заново. Да? Або я поганий учень. Або мені важко дається нова наука. Або, наприклад, наближається новий вірус, і я обов'язково захворію. Ну і можна продовжувати і далі. Да? Різні такі стереотипи. Чи є хтось, у кого немає жодної помітки?
У кожного з нас є негативні стереотипи, які роблять нас нещасними і незадоволені життям. І виникає, звісно, питання, як позбутися цих негативних стереотипів? Я от, як позбутись? От, мого внутрішнього такого, такого відбитку, да, от такої твердині, от, як позбутися? Але на початку я хочу озвучити дуже важливу думку. Ми живемо не у світі вакууму, да? Ми живемо не у світі порожнечі. Якщо ми хочемо, якщо ми хочемо чогось позбутися, нам це потрібно замінити на щось інше. Давайте уявимо собі стакан. Да? От, нема стакана, але ми собі уявимо. Уявимо стакан з водою. Да? Уявили, да? Стакан наповнений водою. Що відбудеться, якщо я з цього стакана вилью воду? Цей стакан який буде? Порожній чи ні? На перший погляд здається, що він порожній, да? Але насправді там відсутня вода, але присутнє що?
Повітря. Повітря.
Присутнє повітря. Повітря присутнє. Якщо ми знову наберемо туди води, повітря буде відсутнє, буде, буде вода. Тобто немає вакуума, не можна виляти все зі стакана, і він буде абсолютно, абсолютно порожній. Да? Тобто там буде повітря. Неможливо позбутися будь-якого негативного стереотипу, якщо ми його не замінимо на інший. Неможливо, да? Помилка багатьох людей, людина розуміє, що це стереотип поганий, потрібно його позбутись, але не замінює на інший, і цей старий стереотип, він що робить? Він повертається назад, да? Тому що не може бути там порожнеча на тому місці. Дивіться, як написано Римлянам в дванадцятому розділі, другому вірші. І не стосуйтесь до віку цього. Да? Перша частина цього вірша. Не стосуйтесь до віку цього. І є стереотипи, які нав'язані нам цим віком. Да? І Бог через своє слово, Він говорить, відкиньте ці стереотипи, негативні стереотипи, не стосуйтесь до віку цього, да, і тих стереотипів, які цей світ нав'язав вам. І далі написано, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добра приємність та досконалість. І виникає питання, де знаходиться Божа воля? Де ми можемо знайти Божу волю? А воля Божа знаходиться в Божому Слові. В Божому Слові. Бог говорить через до нас, Він промовляє через своє слово, відкиньте свої упередження, да, відкиньте свої стереотипи, а замініть їх на моє, на моє слово. Да, на моє слово замініть. Євреям в четвертому розділі дванадцятому вірші написано: «Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мізків, і спосібне судити думки та наміри серця». Про що тут написано? Слово Боже має величезну що? Силу має, да? Воно здатне змінити наші, наші внутрішні упередження, да? От ті, ті твердині, ті відбитки, які ми отримали у цьому світі. Воно здатне стерти їх і замінити на, ем, на Божу волю, да? Тобто змінити наші думки зсередини. Дивіться, як написано Ефесянам чотири двадцять вісім. Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Про що пише Павло, натхнений Святим Духом? Якщо ти раніше крав, то що?
то не кради. Да? Можна перефразувати цей текст і сказати наступні. Якщо ти говорив раніше гнилі слова, говори які слова? Добрі, правильні, якісні, да? Поміняй свій лексикон, да, з негативних слів на позитивні слова. Якщо ти був незадоволений, да, і роптав на різноманітні речі, будь-яким, задоволеним і вдячним, да, за ті маленькі, можливо, незначні речі, які присутні у твоєму житті. І тут виникає дуже важливе питання, як це, як це ре- реалізувати на практиці. Филип'янам чотири чотири написано: «Радійте в Господі завжди, і знову кажу, радійте». Да? Опять же, да? Якщо ти був сумний постійно, то Біблія говорить, що зроби? Май радість. Але, звісно, виникає питання, як радіти? Як радіти, коли ми бачимо у цьому світі гріха, несправедливість, війну, да, убивство, смерті, да, страждання людей? Як радіти? І відповідь, насправді, вона дуже проста. Якщо ми беремо поради, якщо ми беремо поради з цієї книги і при цьому ігноруємо автора, який дав це слово, тоді слідувати цим порадам нам буде легко чи, чи важко? Буде дуже важко слідувати цим порадам, так? Тобто, якщо ми беремо ці поради, насамперед нам потрібно до уваги брати автора, того, хто дав нам це слово. Филип'ян чотири п'ять ми читаємо: «Ваша лагідність хай буде відома всім людям», і далі написано: Господь близько, да? Але якщо я нічого не маю спільного з Господом, да? Не маю тісного зв'язку з ним, не спілкуюся з ним, не досліджую його слово, не ходжу з ним, не будую відносини з Ісусом, тоді яка різниця, чи Господь близько, чи далеко, так чи ні? Якщо для мене Господь не, не представляє ніякої цінності, яка мені від того буде радість, що Господь близько, чи Він не близько? Ну так же. Але з іншого боку, якщо я знаю Господа, да, люблю Господа, і коли я знаю, що Господь Він наближається, моя радість яка буде? Велика. Я розповім історію, історію з дитинства, з далекого дитинства такого. От я пригадав цю історію з далекого дитинства. Я ще тоді не ходив, не ходив навіть до школи. До школи. Я не пам'ятаю, скільки мені років було, можливо, п'ять років було, може менше, може більше, ну в школу я точно не ходив. Я пам'ятаю, що це була така осінь, мама привезла мене до бабушки моєї, це Віньковецький район, село Старі Нетечинці. Вона на той час ще працювала в колгоспі дояркою. От, і коли вона залишала, вона казала, я приїду через п'ять днів. П'ять днів. Ну, на тиждень мене привезли. П'ять днів. І от каже, от будеш загинати палець. Один палець, коли день прийде другий, я загинаю кожен день пальці і бачу все менше і менше пальців. От, і вже скоро от мама приїде. І пам'ятаю той момент, коли бабушка брала мене на ферму, да, а ферма була недалеко, буквально там декілька метрів від того подвір'я. Зараз сьогоднішній день, коли ми приїжджаємо, я дивлюсь на цю ферму, на ту розруху, да, і пригадую своє дитинство. Но перші дні це так собі було. Но коли пальці вже закінчувались, і вже я знав, що має приїхати мама от ввечері десь, внутрі, всередині мого серця була така, знаєте, бурна і така радість.
Розумієте, радість, я очікував цього. Так само і тут, якщо ми любимо Господа, знаємо Господа, да? То я хочу сказати, не буде таких величезних проблем у цьому світі, які б змусили вас не радіти тому, що Господь наближається. В ті часи апостола Павла, да, були легкі часи для християн чи ні? Їх переслідували, їх вбивали. Там було дуже небезпечно вірити в Ісуса, да? Але апостол Павло каже, радійте в Господі завжди, і каже, і знову кажу. І знову кажу, радійте, радійте. Тобто відкиньте оцей стереотип, да, от, що все погано, немає радості, да, оцей стереотип, який нав'язав нам цей світ. Радійте. Ваша лагідність хай буде відомо всім людям, Господь близько. Якщо ми знаємо Господа, то чим ближче будуть розвиватись ці негативні події, тим більше всередині нас має бути що? Радість, так як ці пальці в мене закінчувалися, знав, от сьогодні ввечері приїде моя мама, і така радість була. Так само і в нашому житті, християнському житті. Сьогодні Ісус, Він запрошує, Об'явлення три двадцять, дуже відомий вірш. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, і він за мною. Іншими словами, Ісус стукає, Він говорить, дозволь, дозволь мені змінити ваші внутрішні твердині, упередження і дарувати вам новий початок, нове бачення, нове світосприйняття цього світу. Не все так сіро, як вам здається, да? Просто відкиньте свої упередження, свої переконання оці негативні. Замініть їх на моє слово. І ви зовсім по-іншому подивитесь на цей світ. Давайте пригадаємо історію про, про Павла. Пам'ятаєте, хто був такий Павло до свого навернення? У нього навіть було зовсім інше ім'я. Да? Він називався тоді Савлом. І він був переслідувач християн, да? Він гнав християн. Він був присутній, коли побивали камінням Стефана. На свої очі він спостерігав, як це дійство відбувалося. Він стеріг, написано, їхні одежі. І потім він переслідував християн. Він знищував християн. І по дорозі в Дамаск він зустрічається з Богом, з Ісусом Христом. Давайте прочитаємо цю коротеньку історію. Це дев'ятий розділ Дії апостолів. І коли він йшов і наближався до Дамаску, то ось нагло осяяло світло із неба його. І він повалився на землю, і голос почув, що йому говорив: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, пане?» А той: «Я Ісус, що його переслідуєш ти. Трудно тобі бити ногою колючку». А він, затрусившись та налякавшись, каже: «Чого, Господи, хочеш, щоб я вчинив?» А до нього Господь промовив: «Уставай та до міста подайся, а там тобі скажуть, що маєш робити». І далі ми читаємо, що життя Савла, да, повністю перемінилось. Він став Павлом і став тим, хто ніс Євангеліє. Да, раніше він переслідував християн, а потім він став християнином, який, який ніс Євангеліє. Тобто в нього були одні відбитки, да, одні відпечатки, одне переконання, один стереотип, да, у розумі, що потрібно нищити християн, вбивати християн, а потім він змінюється і стає сам християнином. Іншими словами, ніколи не пізно розпочати все спочатку, розпочати все з Ісусом.
Ми можемо знаходитись так, як Петро, у воді серед розбурханого моря. Пам'ятаєте Петра? Серед розбурханого моря. Він тоне, да? Нам може здаватися, що ми тонемо, ми в якійсь халепі, немає виходу. Але при цьому нам необхідно зробити те, що зробив Петро. Що він зробив? Закричав, да, Господи, спаси мене, рятуй мене. І що Господь зробив? Він його спас, він його врятував. Пам'ятаєте Римлянам десять тринадцять? Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде, буде спасений. Ніколи не пізно залишити свої стереотипи, свої твердині, свої переконання та замінити їх на Слово Бога. Ніколи не пізно розпочати жити вірою. Пам'ятаєте Римлянам десять сімнадцять, віра від слухання, а слухання через Слово Христове. А в іншому тексті ми читаємо, що таке віра, Євреям одинадцять один, це глибоке переконання у невидимих речах. Да? Тобто віра приходить через дослідження Божого Слова. Тобто раніше я думав, що я слабкий, а коли я познайомився з Богом, коли я почув, що Господь відно, говорить відносно мене, то я розумію, що я є який. Раніше я думав, що я слабкий, а виявляється, в Господі я який є? Я є сильний. Я є сильний. Раніше я думав, що я нічого не можу, да, в мене був такий відбиток, нав'язаний цим світом, що я невдаха, да, в мене нічого не вийде, мені все важко дається, але коли я познайомився з Христом, то я знаю, що я в ньому що? Так як апостол Павло, я все можу в Ісусі Христі, який мене зміцнює. Да? Якщо раніше мене лякав страх перед майбутнім, то познайомившись з Богом, познайомившись з Його Словом, я знаю, що якщо я піду навіть долиною смертельної темряви, то що? Господь буде зі мною, Він мені допоможе, да? Тому що неодноразово через сторінки свого слова Він говорить, щоб ти що, не, не бійся. Ніколи не пізно розпочати говорити слово віри, ніколи не пізно розпочати слово віри говорити, яке ґрунтується на слові від Бога, замість слів невір'я. друге Коринтянам чотири тринадцять. Та мавши ж того духа віри за написаним, вірував я, через те говорив, і ми віруємо, тому то й говоримо. Наші слова, вони віддзеркалюють наше внутрішнє що? Наше внутрішнє наповнення, да? Наші слова, вони віддзеркалюють наше внутрішнє наповнення. І я хочу запитати сам себе і всіх наших присутніх, про що ми говоримо, коли ми знаходимося з нашими друзями, нашими знайомими, про що ми говоримо, коли ми знаходимося у домі молитви? Можливо, про наші якісь проблеми, переживання, там якісь плани, події, ціни, да, різні проблеми, чи, можливо, ми говоримо про Слово Боже, про силу Божого Слова, про те, як Боже Слово змінює мене, змінює нас, змінює мої обставини. Я про це роздумав, і, і на нашому молитовному будинку написано що?
Молитовний, там написано молитовний будинок чи ні? Молитовний будинок. Тобто ми сюди приходимо для чого? Молитися приходимо, да. І якщо говорити, то говорити слово, слово віри, слово підбадьорення один одному. Ісус заплатив ціну за наше викуплення, за моє викуплення, за наше викуплення. Але наше спасіння, наше спасіння, воно триває. І наше спасіння залежить від мого внутрішнього наповнення, від моїх твердих переконань. Тобто моє спасіння залежить від того, чим я наповнююсь, да? І від моїх твердих переконань. друге Коринтянам десять три, тут написано, бо ходячи в тілі, не за тілом воюємо ми. Зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом. І тут виникає питання, за яку зброю апостол Павло говорить? І відповідь можемо знайти Ефесянам шість сімнадцять. Апостол Павло говорить про меч духовний, який є Боже Слово, да? Тобто зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом. Ось наша зброя, да? Воювання. Тобто Бог дав нам своє слово. І саме це слово, воно дароване нам для того, щоб ми руйнували твердині. Да? На зруйнування твердинь ми руйнуємо задуми. І всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послух Христову. Іншими словами, все те, що суперечить тому, що написано у Божому Слові, нам потрібно брати це у що? Тут написано. Полонимо. Брати що? У полон, да? Тобто не дозволити цій думці, що? Робити свою роботу, да? Вкорінюватись в моєму розумі. Тобто негативна думка, яка суперечить тому, що написано, або старий стереотип, який приходить і, і нагадує нам, нам потрібно що, його брати? У полон. Говорить до Ісуса Навіна, і в цей самий момент він говорить до всіх з нас. Тобто це слово, воно актуальне для нас. І дивіться, як тут написано, ми читаємо сьомого вірша. Тільки будь дуже сильний та відважний. Да, якщо ви хочете поміняти свої стереотипи, свої старі такі е, думки, да, свої переконання глибокі, які вже закорінилися, то тут написано, тільки будь дуже сильний та відважний, щоб додержувати, чинити за всім тим законом, що наказав був, був тобі Мойсей, мій раб. Про що тут написано? Чому, чому нам потрібно бути дуже сильним, щоб додержувати, да, додержувати те, що тут написано? Тому що ми так можемо поверхнево до цього ставитись. Ну, подумай, що Бог каже, завжди радійте, да? Ну, в мене є дуже глибокі такі речі, от, які дозволяють особисто мені не радіти. Це правильно чи неправильно? Якщо ми хочемо слідувати тому, що написано. Через це тут написано, тільки будь дуже сильний. Тобто я приймаю рішення слідувати словам Христа. І я буду радіти, тому що я знаю Господа, який скоро прийде на цю землю, да, Він встановить своє царство, яке ніколи не буде зруйноване, в якому не буде смерті, страждань, переживань, хвилювань, да, хвороб. Я буду радіти всупереч тим обставинам, які оточують мене.
І тут написано, ти тільки будь дуже сильний, дуже сильний, налаштуйся, потрібно бути дуже сильним. І далі написано восьмий вірш. Нехай книга цього закону не відійде від уст твоїх. Не відійде від уст. Будь у цій книзі, в цій науці, да, в цих словах. Але будеш роздумувати про неї вдень та вночі. Вдень та вночі. Лягай спати, роздумуй про це слово, да? Вдень та вночі. Щоб додержувати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Тому що оці старі такі переконання, стереотипи, да, які нас тормозять, які не дозволяють нам е, розвиватись, робити якісь кроки, вони перестануть діяти над нами. Чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний? Опять Бог повторює, чи не наказав я тобі? Да? Бо в нас може бути думка, ну це складно. А Бог опять каже, чи не наказав я тобі? Будь сильний та відважний, не бійся і не лякайся, да? Не лякайся впроваджувати оці принципи у своє життя. Бо з тобою Господь Бог твій у всьому, де ти будеш ходити. Отже, нехай Господь благословить, щоб ми це слово дозволили цьому слову проникнути в наше серце, в наш розум, да, і замінити всі ті негативні стереотипи, які ми набули у цьому світі, да, і щоб ми сприймали цей світ через призму Божого Слова. Амінь.